Народився Вова тут, у нашому селі Пишненки, 19 вересня 1999 року. Жив і проживав, звісно ж, тут. Навчався він у нашій Пишненківській школі. Після школи він поступив у Зіньківський аграрний ліцей. Закінчив він там категорію С на транспортні засоби і слюсар з автомобілів. Там він відучився з 2016 року по 2017. Потім через 2 роки він був призваний до нас, служив він ще в армії був. Потім після того працював, ну, скрізь, в принципі, в Опішні він працював, у Київ їздив, там на стройки він працював теж, ну, а потім вже ж тут уже в нашому Пишненківському старостаті. Він працював двірником. Хороший він був брат. Як людина він теж був дуже хороший. Таких, кажу, мабуть, більше немає ніде. Він скільки, кажу, всього такого зробив, мені він скільки допомагав. Було ніколи, він безвідмовний зовсім такий, кажу, і людям ось так само, і сусідам, і рідним. Кожна його попросить щось, він іде ото, хоч і замориться на роботі, теж ж було тут, а він день у день косив. Він же ж сам працював, загрібав, викошував тут теж ж у селі. У 2023 році його сюди взяли на роботу. Був він мобілізований 2 жовтня 2023 року. Як почалася війна, то йому теж було так, як і всім, страшно. І, звісно, він знав, що все одно ж треба йти буде захищати. Він казав, що будемо всі йти воювати, то треба. Ховатися він би ніколи в житті не ховався. З 5 жовтня по 25 включно він рахувався в Житомирській частині, А2920. Потім його перенаправили 8 листопада у Запоріжжя. Ну і де він був, звісно, до кінця свого життя. Там зовсім небагато залишалося часу. Дали йому звання, то так як він же ж служив, не старший солдат, а старший стрілець у нього було. По всякому бувало. В більшості казав, нічого не питай. Те, що він міг, то він розказував. Ну, спочатку нічого, в принципі ж, навчання було як навчання, поки в Житомирі був. Казав, подобалося йому. Скидав відео, як вони там стріляли, куди він ходив, розказував, що вони робили, скільки проходили кілометрів. Важко йому було. У нього дуже боліла спина, ноги, зір у нього був поганий. Ну, списати його, звісно, ніхто не списав. І так він і був. Купив окуляри собі, які міг швидко, бо його швидко забрали ж на мобілізацію. Йому навіть не дали часу скупитися так, як потрібно було.
То всього бувало. 25-го десь листопада вони їх перемістили в Оріхів. І оце по 28 включно він був під Оріховом. Він нам казав, та тут поряд, в сусідній посадці. Каже, знову жду переїзд. Кажу, тебе десь ближче до передка? Ні. Просто, каже, тут ось поряд, воно ж переміщали їх. І вже від людей я дізналася, що нам він там не казав, що я туди ось уже ближче до передка. 28 листопада нам Вова подзвонив і сказав, що готовлюсь до позиції. Кажу, як це до позиції? Оце в нього ж слово було не тупи. Я кажу, йтиму напередок. Ну, кажу, Вов, ну ще тільки ж місяці 28 днів, це ж дуже швидко. Він, ну а що ж, я ж нічого. Їм ото дали ж у нього автомат був, бульдог їм дали. І він каже, я чищу і готовимося на позицію. Може вночі, може зранку, може хто зна, коли буде воно. Ну, в принципі ж ми ото порозмовляли, я і мама ж з ним потрошку, і все. Кажу йому, ну ти ж вдруг чого буде можливість, ти дзвони мені, чи мамі, чи хоча б просто пиши, кажу, я сама не дзвонитиму. Хто знає, я так і зрозуміла, що якщо ж він казав, що вже підуть вони на позицію, значить вони підуть на позицію, значить вже ж відправили, кажу, мамі, не будемо дзвонити, бо хлопцям же ж не можна світитися з телефонами, хоч і по тому сигналу, чи по других програмах. Ми чекали до останнього. 5 число нам прийшло сповіщення, і то вже ж пізно прийшло воно. Загинув він там, йшов він на позицію, не дійшли вони навіть до позиції, в полі був артобстріл, він йшов перший, мабуть, як розвідувальник, вже ж більше всього, може, що старший стрілець, не знаю. А ззаді за ним ще один хлопець ішов. Вову в пряме попадання було, а хлопцеві ноги подривало. Ну, обидва загинули. Я виставляла його відео, там виставляла його фотографії, шукала, бо ми надіялися, що він буде вдома, що він прийде. Оце ж хлопець знайшовся, він розказав усе. Як він загинув, від чого, коли, в яку годину, з ким він ішов, скільки їх було. Вся ця інформація вже пізніше після того дізналася. Він, каже, такий доброзичливий був, і там приємний, він ніколи ні до кого не огризався, він наскільки був тихенький, справедливий, правильний такий. Він згадався, запомнився їм таким. От іменно, він був дуже хороший хлопець і все. Це один хлопець, який його знав. Дуже важко. І дядько він хороший, і син він хороший, і онук так само для своїх же ж, розумієте? І немає слів просто, важко. Важко. І змиритися з цим важко, ніколи не змирюся, мабуть, що його немає. Я за ним сильно сумую, скучила і обняти його сильно хочу. Я як обнімала, ніколи не могла подумати, що то було востаннє. Згадую, що ти тоді обнімав його, він був живий, він був теплий, не таким, як ми його в морзі побачили. Дуже холодним. Важко. Я б йому сказала, що я його сильно люблю, я б все б на світі віддала, і я, і мої рідні, всі. Хочеться повернути все назад.
Народився він тут, в селі Дейкалівка. Проживав 11 класів, закінчив, він проживав тут у школі, як навчався. Потім поступив у Зіньків, він там проживав у гуртожитку. Після чого поступив у лісотехнічний коледж у Лубни і там потім проживав. Потім був в Києві, <laughs> після чого почав військову службу. Він тут працював трішечки там влітку у місцевого підприємця. Він був призваний в листопаді на строкову службу, після чого якраз почалося там через 3 місяці повномасштабне вторгнення, і після цього він став уже до захисту батьківщини. Мабуть, він позвонив уже на наступний день. От. Так, і розказав, що вони десь їдуть, сам ще нічого не знав. Він був спочатку в Мелітополі в перші дні, потім був невеликий період у Токмаку, потім близько року він був у Кам'янському, вони там стояли на постах, а останній час він був біля Малої Токмачки. Він спочатку був солдатом, потім він пройшов курси на безпілотні оці ж апарати, дрони, потім вже займався і получив там, я не знаю, чи воно звання правильно називається, чи як, там дешифрувальник розвідувальних безпілотних апаратів. У них там був такий період, що їх хотіли відправляти за кордон на навчання. І якраз той період там чомусь якась, ну я не знаю чому, там <laughs> не вистачило для нього місця. Він не поїхав туди на навчання, і після цього він там ще деякий період прослужив, і він почав навчатися саме на дрони. От, ну, не вистачало тоді на той час дрончиків, і він от саме став дрончиком.
А от коли він приїздив додому у відпустку, по ньому можна було сказати, от, що він якось змінився?
Він став дуже серйозний, дуже, ну, стриманий такий, я б сказала. Ну, як завжди, він там посміхався, але зрозуміло було, що він ну, трішки замкнутий став собі, можливо, через те, що бачив. Там. Розповідав, як він був у Кам'янському на постах там, то він розповідав, що Були колона їхала мирних жителів, вони там пропускали їх, і якраз в той момент були прильоти от іменно по мирних жителях, що там від нього було там за 100-150 метрів ці, ну, розстріляні машини. Це він тоді таке розповідав. Це. Я думаю, він розумів, що він так як строковик уже був, що йому треба вже захищати, що він повинен це. Ну, от він отак це пояснював, що, ну, що вже немає дороги назад, що йому потрібно вже от іти і захищати. Скільки я йому не казала про це, що може вже, ну, досить, може вже потрібно ж сім'ю там чи ще, він каже, ні, я буду воювати, буду захищати.
А чи хотів він після завершення війни якось пов'язувати життя з військовою справою?
Я думаю, ні. Я думаю, він би повернувся до роботи в лісі. От, ну, йому це подобалося. То я думаю, він би продовжив би там працювати. Дуже часто він не дзвонив, але щодня ми щоранку там я йому писала, він мені відповідав. Ну, це щодня було таке. Були такі моменти, коли він там не міг відповідати, чи в них не було зв'язку, то він тоді ж не міг. А так, в основному, ми щодня спілкувалися, переписувалися, по можливості там по відео він дзвонив, от, коли була така можливість. Ми спочатку там переписалися, там як справи, це він там відповів, а потім набрав ото. Набрав там пару хвилин щось ми з ним розмовляли, як там справи, він завжди говорив, що все нормально, отак. І потім перервався зв'язок, я йому пишу там через 2 хвилини там наберу тобі. Потім він мені скидає голосове і каже, що йому потрібно там вже йти по боєприпаси і по харчі для нього і для сослуживців його. От, і після того я йому написала «Бережи себе», і так ми... А він ще потім сказав, що пізніше зізвонимося, і так ми тоді вже і не зізвонилися з ним. Вони вночі літали на дронах, у них був один бліндаж для того, щоб вони літали, а інший бліндаж там, де вони могли відпочити, більш укріплений, і там, де вони, ну, спали. От, і саме в цей бліндаж, де вони літали, він був, ну, трішки слабший від того, де вони відпочивали. І він, ну, були обстріли, і якраз вони були в цих бліндажах, де вони працювали.
Він загинув від ушкоджень. До мене вранці десь около 10-11 години зателефонувала його дівчина наречена і сказала, що він 200-й. От я довго не могла повірити в це. Потім вона мені дала номер його начальника, я так розумію, я зателефонувала йому, він це підтвердив. Я все одно не могла в це повірити, і я їздила в Зіньків, в воєнкомат, вони також там нічого не підтвердили, адже він не призивався з цього військкомату. От, а на наступний день вже брат їздив в військкомат і йому дали лист про те, що він загинув. Плани, звичайно, було будувати сім'ю, дітей. От, ну, він хотів, щоб особисте житло, щоб було, він про це мріяв. Ну, і я думаю, він би продовжив працювати на своїй роботі. У нього були дуже чудові друзі на роботі і не тільки. Ну, от згадували, приїжджали хлопці, його одногрупники, то його згадували от як він людина, яка завжди із якоїсь конфліктної ситуації виходив мирним шляхом, ніколи не хотів розв'язувати якісь там бійки чи ще щось там. Ну, от, ну, позитивний був, любив він роботу свою. От, ну, ліс для нього було це, <laughs> ну, це любив і ходити туди, і по гриби, і отаке. Я завжди, як закінчувала там з ним розмову, там, ну, чи переписувалася, я завжди йому написала там, чи казала, бережи себе. От, і, напевно, я б сказала йому це і сказала, що ми його дуже любимо.